Мої вам щирі вітаннячка, бажаю тихого, спокійного дня і усім гарного здоров'я. Музичний подаруночок лине сьогодні до Яни Біндюкової, яка святкує свій невеличкий ювілей. Тож приймай, наша квіточко, з днем народження щирі слова від тата Миколи і мами Тані. Вітаємо з днем народження, наша мила і дорогоцінна. Хай кожна мить життя твого буде сповнена великою радістю, щирою посмішкою і незабутніми подіями. Будь щаслива у своїх донечках, в своєму коханому чоловікові і в своїй хорошій роботі. Цвіти, як весна, а батьківська любов тобі у всьому допоможе. І хай не всі слова сьогодні скажуться тобі в цей важливий день, Яночко, але ж пісня, яка лине тобі саме зараз, у твій день народження від люблячих батьків, справиться з цим на 100%. Тож з днем народження і гарних емоцій від цієї чудової пісні, адже подаруночок від твоїх найдорогоцінніших. З днем народження! Така, така не схожа на усі, вірвалася ти відверто в серце, і перші кроки ми пам'ятаєм їх. Змінилися годинами в люстерці. Згадай, в дитинстві малювала ти, а я дивився на схожі руки, загадав, щоб щасливою була ти, загадав у тиші скуті, загадав у тиші скуті. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую в долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною, доню, доню моя, дуже люблю тебе я, і нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою. Пробач, іноді не розумів, не помічав, як очі ці сумують.
І деколи не вистачало слів тобі сказати, як люблю я. Згадай, в дитинстві засинала ти, у посмішці сховавши сонце, а ми молили, що Бог оберігав завжди на твоїй стежці і в дорозі, на твоїй стежці і в дорозі. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую в долоні, і ти знову маленькою будеш зі мною, доню, доню моя. Дуже люблю тебе я, і нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою. Доню, доню моя, обійму тебе я, поцілую в долоні, і ти знову маленькою будеш зі мною, доню, доню моя. Дуже люблю тебе я, і нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою.